Безперечно, потрібно привітати прийняття Європейським парламентом резолюції стосовно можливого мирного плану для України. І найважливіше, що як Україна, так і країни Європейського Союзу мають спільну позицію стосовно того, що будь-який мирний план повинен базуватися на справедливому мирі. А справедливий мир означає, що відповідальність має безумовно понести агресор, той, хто цю війну розпочав, і той, який дійсно не прагне справжнього миру, а хоче просто використати цей момент для того, щоб відновити нову агресію проти нашої країни, мається на увазі, безумовно, Російська Федерація. Тому найголовніше при будь-яких мирних домовленостях – це те, щоб цей мир був заснований на реальних гарантіях безпеки. Таких гарантіях, які означатимуть, що не тільки резолюціями, але і реальною допомогою, в тому числі військовою, ми е, зможемо користуватися з боку Європейського Союзу у випадку, якщо Росія порушить то припинення вогню, яке буде. Але також треба пам'ятати, що будь-які мирні домовленості це ще не означатиме повноцінний мир. Мова зараз іде і може йти тільки про припинення вогню тимчасове. А справжній мир – це питання майбутньої величезної роботи і посилення України, в першу чергу, в безпековому плані, для того, щоб ми могли протистояти будь-якій загрозі, а агресор розумів, що напад на Україну буде мати дуже серйозні наслідки у вигляді відсічі такій агресії.